Понеділок, 19 травня, в ефірі 11-го новини, у студії Катерина Нічок. Вітаю! Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Атакували Нікопольщину з важкої артилерії та FPV, а Криворіжжя ударним БПЛА. Ворог не припиняє терор цивільних на Дніпропетровщині. Дві людини загинули, ще шестеро поранені внаслідок російських обстрілів на Херсонщині. Тим часом Путін затягує перемовини, адже впевнений, що зможе захопити 4 українські області до кінця року. Більше про безпекову ситуацію знає мій колега Владислав Авдієнко. Влада, тобі слово.
Вітаю, Катю. Вночі наші оборонці неба знищили над областю 5 ворожих дронів. А напередодні росіяни поцілили ударним безпілотником по Грушівській громаді на Криворіжжі. Зайнявся гараж на території обійстя, пошкоджені 7 приватних будинків, 2 авто та мопед, перебита лінія електропередач та газогін. На Нікопольщині російські FPV-дрони били по райцентру Мирівській, Марганецькій громадах, Покровській та Червоногригорівській. Обійшлося без поранених. Потрощені з десяток приватних осель, городи, електродроти. По Синельниківщині окупанти вдарили кабом. І до ситуації в інших регіонах: двоє загиблих та шестеро поранених внаслідок російських обстрілів Херсонщини. Окупанти били по цивільній інфраструктурі та житлових кварталах. Потрощені 2 багатоповерхівки та 17 приватних будинків. Також окупанти обстріляли завод, стільникову вежу, автомобілі. Прошу пряму мову далі.
Це сьогодні, да, знайшли?
Это сегодняшнее.
Тут вікна повилітали, тут вибило верхню шибку, тут розбило пакет. А так газовий я попросила сусіда, щоб відключив газ, бо у нас там через сусіда, а електрощотчик розбитий.
Кабами та геранями окупанти гатили по Харківщині. Внаслідок обстрілів у Куп'янську постраждав чоловік та двоє жінок. У Куп'янському ж районі пошкоджені 30 приватних будинків. У Чугуївському сільськогосподарське підприємство, 4 комбайни, трактор, автобус, 2 автомобілі. Також відомо про двох поранених внаслідок російських обстрілів на Донеччині. Вночі сили ППО знешкодили 76 російських безпілотників зі 112. На Сумщині внаслідок атаки спалахнули дві пожежі. У Конотопському та Шосткінському районах поранено охоронця підприємства. Горіли нежитлові будівлі, побиті 4 будинки. Воєнні злочини не минають для загарбників безкарно. СБУ за допомогою надводних і повітряних дронів знищила ворожу РЛС та склади на захоплених українських газовидобувних платформах у Чорному морі. Тепер росіянам буде складніше моніторити повітряну та надводну обстановку. Давайте подивимось відео.
І додам, що сьогодні має відбутись телефонна розмова Трампа та Путіна. Міністр США з фінансів вже заявив, що країна готова до посилення санкцій. Водночас російський диктатор впевнений, що зможе вже цьогоріч захопити повністю 4 українські області, пише видання Bloomberg, тому Путін й затягує із перемовинами. Наразі в мене це вся інформація. Катерино.
Дякую тобі, Владе. Це був наш Владислав Авдієнко, який розповів про оперативну ситуацію в області та Україні. Велетенські тріщини у квартирах, дірява стеля та справжнє провалля у підвалі. У центрі Кам'янського буквально розвалюється багатоквартирний будинок, а одна з останніх російських атак додала ще більше тріщин. Власники бояться, одного дня будинок просто рухне їм на голови. А чиновники кажуть, попри скарги, не поспішали із порятунком. Чому, наш Марко Ручка з'ясовував.
Аварійний будинок, який будь-якої миті може обвалитись і поховати під собою жителів.
Тут тріщини вже давно.
В квартирах протікає стеля, а стіни буквально тріщать по швах.
Все рушится.
Все руйнується.
А постійні підтоплення вимивають ґрунт з-під фундаменту.
Ви бачите провалля яке?
На цей двоповерховий, що важливо, житловий будинок справді страшно дивитись. Тільки погляньте, якого розміру тріщини на фасаді. Будинок буквально розвалюється. За словами місцевих, двоповерхівку звели ще у 1948 році. Імовірно, ще тоді ніхто навіть не розраховував, що в ній люди житимуть понад 70 років. У такому аварійному стані будинок вже тривалий час, а коли почались російські масовані удари, стало ще гірше.
У нас тріщина у цьому будинку вже багато років. І після того, як стався вибух, тріщина стала більшою.
Сніжана разом із чоловіком у цьому будинку орендує квартиру, сама переселенка з Донеччини.
Ви бачите, що творилося? Вот это все полопанное.
Говорить, оселя була у жахливому стані. Чому була? Бо родина переселенців самотужки тут зробили косметичний ремонт. Правда, встигли не всюди, по квартирі ще лишаються місця з дірками у стінах.
Пока сил не хватает.
Поки сил не вистачає. Спочатку кухня, потім коридор, спальна кімната. Це ж все гроші. Тут ще трошки треба, але найстрашніше ми вже полагодили.
А під час дощів, говорить жінка, через ці тріщини вода буквально топить квартиру.
Все бьет же сюда.
Все б'є сюди і ось протікає. Там навіть дошок немає на вулиці, вони гнилі.
Они погнившие. Их же
А ви тут щось робили в цій кімнаті з ремонту?
все.
Все самі робили. Виходить, всю спальню і стелю, тут вже все було залите.
Все было залитое.
Мешканці будинку показують і дах, що будь-якої миті може обвалитись на голови. Покрівля уся дірява, дошки геть прогнивші.
Я думала, я слышу
Я думала, що чую дощ за вікном, а з'ясувалось, він в мене йшов в спальні.
спальню.
Людмила Олександрівна мешкає в цьому будинку найдовше за усіх. Говорить, до міської ради скаржилась не раз, але до сьогодні жодних дій від комунальників.
Ходят,
Ходять, дивляться, фотографують і ніяких інших рухів.
никакого движения.
Велетенські тріщини та аварійна стеля. Жити в своїй чотирикімнатній квартирі, каже жінка, вже буквально боїться.
В коридоре.
В коридорі, на кухні, в кімнаті, скрізь. Це тріщини по всій квартирі.
Це тріщини по всій квартирі.
Да.
Масштаби комунальної катастрофи чітко й видно у підвалі будинку.
Оце все вимито водою. Ви бачите провалля яке?
Діряві комунікації або ж ґрунтові води, підозрюють жителі, і є причиною, через яку дім тріщить по швах.
Вода тече вниз, коли йдуть сильні зливи. Можливо, якась, то що біля нас прориває частенько водоканальську трубу, але я ще думаю, що це із-за того, що, можливо, не працює ліньовка. Або якісь ґрунтові води піднялися. Ми не знаємо.
Зрештою, у міській раді проблему помітили. На місце виїхала спецкомісія і вже провела обстеження будинку.
Перший етап – це заміна мереж водопостачання. Другий етап – це ремонт покрівлі та відновлення отмостки, а вже завершальний етап – це ремонт оздоблення будинку.
На будинку встановили будівельні маячки. Провалля у підвалі планують засипати. Обіцяють, відновлювати будинок почнуть, щойно усунуть причину руйнації дому, а саме підтоплення. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.
А у Дніпрі розшукують вандалів, які вчора надвечір побили два нових тролейбуси на набережній Перемоги. Також постраждала зупинка «Студентська». Там розтрощено скло зупинкового павільйону. Зловмисників розшукують правоохоронці. Якщо ви стали свідками інциденту або маєте будь-яку інформацію, прохання повідомити в поліцію за номером 102. І про зміни у роботі громадського транспорту. Сьогодні, 19 травня, трамвай номер 15 завершить свою роботу раніше. Від залізничного вокзалу останній вагон поїде о 20:15, а з кінцевої зупинки на вулиці Криворізькій о 20:46. Все через ремонт колій по проспекту Івана Мазепи у районі вулиці Повітрофлотської. Усі інші маршрути громадського транспорту працюватимуть у штатному режимі за розкладом робочого дня.
Крокодила врятували взимку, не постраждав він і під час недавніх шахедних атак по Дніпру. Попри наслідки прильотів, акваріум на Монастирському острові продовжує роботу. Скляна радянська будівля із унікальною архітектурою дивом уціліла, проте руйнування там чималі. Чи всі мешканці акваріумів на місці? Чи функціонує зараз незвичний навчальний корпус Дніпровського національного університету? І як поживає місцева зірка крокодил Гена? Наша Анастасія Вільхова дізнавалася.
Внаслідок ворожої атаки 26-го, це було і 28 березня, в нас вибито загалом 26 вікон, тобто ця частина не дуже постраждала, а з того боку майже всі вікна вилетіли.
Без частини вікон та з потрісканими скляними трубами. Так зараз виглядає корпус факультету біології та медицини ДНУ. Не інакше як акваріум. Архітектурна унікальність радянського модернізму тут водночас і гордість, і вразливе місце. Адже скло, яке тут буквально повсюду, може просто не витримати чергових російських обстрілів. Ці кадри зняті одразу після атаки наприкінці березня. Тоді вибухова хвиля вибила тут зо три десятки вікон. А найбільше постраждали аудиторії та лабораторії з того боку, де був епіцентр вибуху.
Ось це, наприклад, одна з наших факультетських лабораторій, де проводяться навчання, і ви бачите, як постраждали тут вікна. Тобто вибиті як самі вікна, так і оці скляні трубки. І ми дуже переживаємо, що за наступних атак вони також можуть вже сильніше, скажімо так, постраждати і навіть вилетіти, як оця, наприклад, одна з трубок, яку ми просто дістали, бо вона було, ну, якби ми опасали, що вона просто випаде.
Наслідки ворожого удару тут видно неозброєним оком. В навчальних аудиторіях вікна просто винесло вибуховою хвилею. Побите скло розлетілося по всій кімнаті. Внаслідок двох атак в деяких лабораторіях не залишилось жодного вікна. Був засипаний друзками скла. І цей кабінет тут і досі розкидані маленькі гострі уламки. Розбиті через шахедну атаку вікна вже забили ДСП. Проте повноцінним захистом це назвати важко. Микола Єрух каже, наслідки могли б бути більш глобальними, якби все сталося взимку. Адже акваріум і так щороку мерзне, а в заморозки відсутність скла у шибках лише б погіршила ситуацію.
За цією скляною стіною це вулиця вже, да? Тобто це зовнішня стіна самого акваріуму.
До наступних холодів, каже Микола Єрох, всі вікна вже відновлять. Втім, гарантувати, що наступна атака знову їх не знищить, неможливо. Та попри всі обстріли, всередині кипить життя. Центральна зала акваріуму – серце комплексу. І хоча будівля пережила два вибухи, її мешканці залишилися неушкодженими. Усі риби на місці, жоден з акваріумів не постраждав.
Наразі у нас в експозиції представлено більше як 100 видів та різновидів тропічних акваріумних риб. Це і риби з усіх майже континентів, що у нас живуть в тропіках прісних водоймах. Це найбільший у нас центральний акваріум, об'єм його 100 тисяч літрів, і тут мешкають риби саме ті, що живуть в Дніпрі і розводяться на рибних господарствах в Україні. Тобто це холодноводні види, ті, що, скажімо так, витримують доволі низькі температури. Наприклад, в центральному акваріумі у нас, окрім білих амурів, є також чорний амур. Вони приїхали до нас ще з Енергодара, це було до війни. Тобто наразі це дістати їх звідти вже неможливо. І я навіть не знаю, чи залишились вони там.
Утім, якщо дніпровські риби ще можуть пережити холоди, то нільський крокодил – ні. Щоб він не замерз під час блекаутів, зоологи самотужки гріли воду та підливали її в тераріум до плазуна. Втім, розказує пан Микола, хоч співробітники й намагаються створити плазуну найліпші умови, кілька місяців тому зоозахисники звинуватили їх в тому, що Гену утримують у жахливих умовах.
Ви бачите, що от крокодил наш Гена, тобто він також показується відвідувачам, все з ним добре, він добре харчується, незважаючи на все це, от навіть зараз чує голос людини і підходить до решітки, його незабаром будуть годувати.
Крокодилу зараз понад 30 років. Умови його утримання гідні, а тераріум більший за норму. Результати численних перевірок це підтвердили, каже Микола Єрох. Втім, доглядати за всіма мешканцями важко, бо нині тут працюють лише четверо. Навіть директор чистить резервуари. Утім, попри обстріли, блекаути і скандали, команда тримається. Адже зберегти унікальний навчальний простір і всіх його мешканців найважливіше, говорять співробітники. Підтримати їх легко, просто відвідайте експозицію. Акваріум на Монастирському острові працює з 12 до 17 години, з середи по неділю. Анастасія Вільхова, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
І до спортивних новин. Четверта перемога поспіль. Дніпрянка Ярослава Магучих виграла золотий етап континентального туру у Токіо. Українська стрибунка гарантувала собі лідерство вже після першого стрибка. Вона підкорила висоту 1 метр 91 сантиметр. А фінішувала Магучих із результатом 1 метр 96 сантиметрів.
А інша дніпрянка, скелелазка Рафаель Казбекова, стала віце-чемпіонкою Європи на змаганнях в Італії. Вона здобула срібну медаль серед дівчат у віковій групі Ю-17 на молодіжному чемпіонаті у дисципліні болдеринг. За нагороди боролися 73 спортсменки. На Дніпропетровщині прогнозують ускладнення погодних умов. Синоптики повідомляють, 19 травня у Дніпрі та області очікується сильний вітер. Пориви подеку досягатимуть 20 метрів на секунду. Також вдень у регіоні можлива гроза. Наразі це всі новини від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі в ефірі спецпроєкт від наших партнерів. Дочекайтеся. Бережіть себе і до зустрічі.
Ми даруємо вам вашу першу вишиваночку. Тут у вас ліки, які можуть знадобитися вашій родині, і сертифікат на придбання всього необхідного для малюка.
Дякую.
У регіональному медичному центрі Дніпра 10 породіль отримали першу вишиванку, бокси по догляду за немовлятами і грошовий сертифікат. Це соціальний проєкт за підтримки Шонен «Інновації для здоров'я нації». Ірина, переселенка із Красногорівки Донецької області, каже, подарунок заощаджує сімейний бюджет.
Дуже красиво. Жовто-блакитна дуже красиво. Я дивлюсь, кремики, олійка. У нас, кстати, олійки немає. Вот, крапельки, вітамінки. Все дуже потрібно, дуже важливо.
Health Box містить найнеобхідніше і найцінніше.
Саме все необхідне для вашого малюка, для перших року життя. <laughs> Будь ласка, вітаємо.
Дякуємо, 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 дякуємо.
Вітаємо, вітаємо.
Ми дуже щасливі, ми чекали цього малого. Да, так що Тадійка хай росте наш здоровий на славу батькам і на славу нашої батьківщини.
І я вам більше скажу, я ще нічого цього не купувала. Тому це взагалі в нагоді. Що не спрацювало дуже добре. Дуже дякуємо.
Українські діти заслуговують на найкращий догляд за найвищими швейцарськими стандартами, переконані благодійники.
Шонен представляє препарати, які є по своїй суті інноваційними і високотехнологічними. Але завдяки Шонену вони доступні кожній українській родині. Вже 3 роки поспіль у нас діє ця акція, і ми даруємо дітям їх першу в житті вишиванку. А також сертифікат подарунковий від Шонен, на який вона може придбати товари для малюка та мами.
Лікарі медичного закладу не перший рік співпрацюють із Шонен. Це не тільки спільна робота, а й турбота про майбутнє покоління, розповідають у медзакладі.
Це має дуже такий потужний, потужний посил, що наші діти, народжені минулої доби, є вже громадянами України. Вони є представниками нації, яка Стоїть на своїх ногах, яка має свою країну, має свою ідентифікацію і буде щаслива.
Проєкт «Моя перша вишиванка» триває від початку повномасштабної війни. Вишиванки і бокси по догляду за немовлятами отримали батьки 70 новонароджених із 5 українських міст. Загалом же проєкт охоплює 11 міст, у тому числі прифронтові.